Миру і добра вам усім бажаю, дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогодні маю гарний настрій. Хочу зробити одну добру річ і поділитися хочу цим з вами. Придбав я собі отакий годинник. Шикарний годинник. Хочу його трошки привести до ладу. Замінити потрібно скло. Так він цілий весь. Годинник старий. Року не бачу, але йому, мабуть, десь стільки, як мені. Працює на такі батарейки. Великий він. Схема на одному транзисторі. Ну, буває там і чуть видозмінена вона. Ну, як би не було, працює до цієї пори цей годинник. І хочу я його гарненько відмити, витерти його, натерти вірніш, замінити скло. Тут не вистачає три такі заклепки тут латунні, вціліла тільки ось одненька. Треба буде зробити новенькі. О. А, це навіть цвяшок такий латунний. Ого. Таке чудо. Придеться зробити його. І я хочу до нього зробити, до цього годинника скло. Так, ну зараз я подивлюся, як він розбирається. З інструментів, як завжди, сталася мені нагода, я був вдома і знайшов такий кусочок скла. Тому притаранив я скло. Отакий склоріз під ніком робочий. Правда, бачу, що він не робочий, тут його треба відлагодити. Ну і те, що в мене завжди є під руками. І думаю, за допомогою цього зараз спробую якось це скло разом з вами вирізати. Такої роботи ще не робив, в інтернеті приблизно бачив, не знаю, або зламаю, або може щось і вийде. Так, буду намагатися показувати вам все, кому цікаво, бо цікаво мені самому. Я хочу знайти дату, а дати я не бачу, коли цей годинник був випущений. Можна буде подивитися тільки по радіодеталях. Ну, кому цікавий механізм, така тут система. Отак він запускається. Чик. І поїхали. Якщо є батарейка, воно собі функціонує. Так, ще є тут 4 болта. Зараз викрутимо ще ці.
Так, ну, шурупи я всі чотири викрутив. Тепер пробуємо це діло підняти. Ай-яй-яй. Яка краса! Ви тільки гляньте, дизайн. Все зроблено вигнуто. Це не то, що локтем хтось вперся, це спеціально, я так розумію, для того, щоб мати якийсь ефект, намальований транзистор. Так, написано "Янтар". Це кусок латуні конкретний. Це не якась мертва пластмаса. Ай-яй-яй, яка краса. Зараз подивлюся рік випуску. От я люблю такі речі. Так. Добралися ми до скла. Це теж треба буде вимити. Все буду мити мильною водою. Без хімії, чисте мило. Так, от таке скло. А, тут навіть грубше, ніж я привіз. Ну, це добре. Так, це будемо намагатися відновити. Дивіться, яке цікаве поєднання. Два вертикальних стояки зроблені з дерева. А це зроблене все із ДСП. Навіть фрезероване, он як цікаво. Не просто як-небудь склеєно, а ще з фокусами. Та ти що? Це просто. Ще один цвяшок вцілів. Два цвяшки тільки вціліло. Так, ну, я ж хочу цю латунь вийняти звідси. Цвяшок ще один. Але воно. Ага, тут ще цих цвяшків треба виняти. Ось вони ще де. Ще збоку. Так, без втрат виняті цвяшки. Карандашом зараз я помічу місце положення. Мабуть, навіть не карандашом, а поцарапаю, бо буду мити, то воно змиється. Я зараз пилочкою зроблю отак. Так, є. Ну, шукачі кольорових металів, заздріть мені. Ха-ха-ха. Оце сила. Правда, тут наклейка якась була. Не знаю, чи вдасться відновити це місце. Ну, побачимо. Так, ну, з цим ясно. Це розібрали. Далі, що я хочу зробити слідуюче? Слідуюче я хочу зробити так. Я хочу оце. Я спеціально розібрав шухлядку. Це звичайне ДВП.
Я хочу його розмалювати, вирізати, ще не знаю як. Потім відмінусувати оцю відстань, зробити так, щоб на все підійшло. Приклеїти ДВП до оцього скла і таким макаром якось за один раз вирізати і потім якось це все відновити. Коротше, рухаємось. Так, забув, для тих, кому цікаво, я відкрутив болти, залазимо сюди. Ось такий тут механізм. Дивимось на деталі. Ну, мікросхему, я думаю, ви побачите, що у неї рік 79-й. А електроліти, вони з 80-го року. Тобто часи орієнтовно з 80-го року. Ну, плюсовий контакт тут ржавий вже. Його треба буде почистити. Цим я займуся пізніше. Зараз переходимо до іншого. Так. Власне, що я хочу зробити? Кладу скло. Можна взяти його ближче до краю. Роблю малюнок. Так, і тепер треба відкласти оцю відстань. Це буде отак. І отак по кругу треба зараз його відмалювати. Я дивлюся, що для скла тут зазору майже немає. Різати потрібно абсолютно точно. Я думаю, що отак цей шаблон зараз якось притулю по ньому, обведу. Коротше, зараз якось я намалюю. Так, ну, від руки я намалював контур, який мені потрібно. Так, щоб склоріз він ставав так, як треба. Відносно нашого різу, як будемо різати потім по шаблону. І зараз буду вирізати. Пробую це діло зробити легшим способом, ножницями. Бачу, що ріжеться. Зараз буду пробувати.
Ну, ножниці ріжуть добре, тільки на довжину своїх ножниць далі воно ламається. Тому за допомогою своєї мультипилочки я продовжую робити отакі вирвані годи, для того, щоб коли буду різати, щоб було коли відломуватися, куди відломуватись стружки. Так, ну, отак потихеньку я підрізаю, а потім наждачкою я це все діло підрівняю. Ну, хочу сказати, любі друзі, коли є станки і все остальне, звичайно, це робити набагато простіше, крутіше і естетичніше воно виглядає, але що робити тим, у кого цього немає. Тому якраз той момент, коли ми це все діло робимо з вами, як я люблю казати, на коліні. І побачимо, який же ж результат ми досягнемо. Ну, отак в мене вийшло. Є в мене два куски наждачки. Брусочка, правда, немає, щоб рівно зробити, тому будемо зараз потихеньку, помаленьку, отак до лінії витирати вручну. До речі, що хотів сказати, доки ходив за ДВП оцим знизу, там де викидають всякі речі, відкрутив собі ще отакі дві латунні ручечки. Шикарні ручечки, потужні. Жалко, що вони не однакові, але нічого страшного. Так, ну я шліфую. Так, ну, отаке чудо вийшло. Тепер потрібно тільки це все прибрати. Так. Ну, промив я ДВП, очистив скло. Тепер беру двосторонній скотч і, я думаю, зо три полосочки тут потрібно наклеїти, щоб трималося надійно. Так. Ну, я надію, що цього буде досить. Я надію, що все вийде. Що все вийде. Так, ну тепер буду клеїти його сюди. Так, ну клеїти, мабуть, буду посередині. Резону десь кудись по куткам втікати немає.
Так. Якось так. Тепер потрібно цього ролика поставити, щоб він був по центру. Так, ну як хто не знає, тут болтик ось відкручуємо трошки, небагато. Ставимо в потрібне положення його і закручуємо назад, фіксуємо. Отак. Так, ну тепер, хлопці, дівчата, що я хочу сказати. Зазвичай такі речі я зволожую. Тряпка в мене ця волога, я нею прибирав. І не знаю, наскільки це правильно, хто розуміється, давайте знати. І отак це все діло має бути. Я не знаю, чи варто це знімати. Я чуть попробую. І отак іду по кругу. Так, ну, я щось окреслив, щось. Ну, виявляється, що непогано тримає скотч. Ух ти. Щоб зараз не було ще оказії. Да, тримається капітально. Так, ну ось контур у мене вийшов. Далі я мушу виключатись. Іду на вулицю і буду там щось різати і щось буду вистукувати. З чим прийду, не знаю. Для вас це буде мить, а для мене це буде куча переживань, але нічого не зробиш. І так, ось що в мене вийшло. Замерз як на морському дні, зима прийшла знову. Приміряємо до того, що було. І, в принципі, було б добре. Та довжина получилась більшою. Треба ці штучки зараз акуратненько скушувати. Зараз візьму пласкогубці і піду. Ну, хочу сказати, що хвилин 10, напевно, я сидів напільник цим пинцетом.
Знизу цокав, але нацокав. Думаю, в ідеальному варіанті треба поворотний стіл, щоб був, щоб рука стояла непохитно, а це все крутилось. Ну і, звичайно, склоріз потрібен, такий, як треба. Ну, дякувати Богу, маємо те, що маємо. Зараз беру плоскогубці і йду обскубувати. І так, якщо вам ще досить цікаво, я вам розкажу, що я зробив. Відносно оригінала я вичислив, яка сторона в мене була оця майже вся довга і сюди поворот. Я просто змістив шаблон отак, скільки мені потрібно. І тим самим склорізом, як він не є, але прокреслив лінію і плоскогубцями це все діло обкусив. І як результат, я не знаю, як ви, а я довольний, як два слона. У мене вийшло. Перший раз я роблю таку справу. Я різав скло по прямій, воно різалось завжди по кривій, а коли треба було різати по кривій, то я переживав. Так, є. Самий головний момент цього всього діла є. Ну, а далі я йду до води, беру мило, галу і починаю відмивати оце все дійство. Зніму також стрілки. Вимию це. Ніякого спірту брати не буду, тому що не знаю, в якому стані ця краска. А мильною водою я це все просто змию. І подивимось зараз, що у нас вийде. Ще один момент. Думаю, варто вам показати. Це те, як зняти стрілки. Потрібно обов'язково дві викрутки з двох сторін і рівномірно піднімати, щоб їх не зігнути. Акуратно. Як назад їх поставити, я вам також покажу. Так, тепер треба було б це прикрутити, щоб ніяку механіку випадково не пошкодити. Відкручуємо цю гайку. Отак. Так, ну і два бокових ось якісь цвяшки є такі загнуті. Їх також потрібно достати. Зараз ми спробуємо це зробити. Треба плоскогубці.
Рівняємо. Тут вони так цікаво зроблені, загинаються і підпирають <clears throat> ці цвяшки. Угу. Так, ну один є, так само зараз другий. Зняв другий. Гайка латунна оця, вона тримала весь механізм. Тепер можна розділити. Так, все по сторонам. Ех, скільки латуні. А як по уму зроблено, мабуть, пресом вирубали. Економія должна бути економною. Ну, вага хороша. Так, добре. Хватить важити, я пішов. Як кажуть, колись давно, верніш казали, інвайт просто добав води. Я згадав, що в мене є тазик, хлопці і дівчата. Тому я з чистою душою думаю, що можу біля вас трошки польопатись біля вас. Кажуть, маслом кашу не попортиш. Але ця моя хімка щось не дуже вона мильною стає. Так, ну, в принципі, отак. Налягати сильно я не буду на всьому тому, що тут закрашено. Тут ось якісь є ніби як царапини. Так воно вже тут і залишиться. Хіба що, якщо знайти такого маркера, підмалювати тут. Явно тут десь якийсь дефект якийсь є. Ну, вже нікуди не дінеся. Ну, я думаю, що воно краще, ніж було, точно буде. А, я знаю, що це за дефект. Це корозія. Так само могло бути, десь волога попала, і воно взялося корозією. Таке, що не кажи, а роки своє беруть. Да, ось воно. Оці всі крапочки, це все є ніщо інше, як корозія.
Ну, так же воно і буде. Думаю, що якщо воно за 43 роки взялось такою корозією, то ще як мінімум воно років з 20 може побути. А 20 років дав би Бог ще нам прожити. Слава йому за те, що ми ще до цієї пори живі, попри все те, що відбувається навколо. Так, ну і далі. Так, ну даруйте, трошки складаю без вас, щоб не забирати вільний час, тому що ви бачили, як все розбиралось. Так, включив чому? Для того, щоб показати, як поставити стрілки. Якщо немає в часах будильника, то все складається доволі просто. Всі стрілки ставляться на 12 годину. Все це робиться дуже сильно ніжно. Так. Потім потрібно подивитися отак збоку, чи стрілка об стрілку не торкається. Для того, щоб перевірити все точно, то треба прокрутити пару раз, подивитися, чи нічого ніде не торкається. Ну і тим самим перевірити, наприклад, от третя година. Все нормально. Так, стрілки поставили, продовжую складати далі. Да, ще один момент. Складати то добре, перевірити потрібно, чи не вхайдохав я ці часи. Ну, судячи із того, наскільки чітко відбиває ритм маятник, можу сказати, що я їм не нашкодив. Ну, думаю, хай так собі йдуть. Я буду складати. Останні шурупчики закручую. Ну, моя така мікрореставрація чи мікроремонт залишаються все ж таки незавершені. По тій простій причині, що не вистачає ще 4 латунних цвяха. Не знаю, де латунь взяти таку на цвяхи. Ну, я думаю, що я зроблю їх мідними. Мідна проволока є. Ще одне цікаво, що ОТК штамп я там всередині на дереві знайшов, а ціни нема. Чому нема ціни? Якщо, може, хтось знає, То ви дайте знати. Так, часи я зробив, ну зараз, власне, похвалюся, що вийшло. Ну, от такі о, у мене щось вийшло. Дякую всім, хто був до кінця. Богу дякую за те, що допомагав різати скло мені. Ну, у мене вікно, ракурс не можу хороший дати, тому що світло б'є з вікна. Такі часики в мене вийшли, йдуть. Вам бажаю усім мирного неба, крепкого здоров'я і усім до зустрічі. І хай ваші часи життя ще тільки й довго, довго і довго.